У цьому відео я дам вам важливу пораду на кожного агента у грі, яка допоможе вам краще зрозуміти вашу роль. Без зайвих слів почнімо. У нещодавньому патчі стало простіше помітити гранати Killjoy. Дистанція, з якої ви можете їх бачити, стала більшою, тож ставити вигадливі пастки тепер неможливо. Вихідом може бути розташування пасток за стінами, як от, наприклад, на карті Ascent або на Bind. Якщо хочете побачити відео з усіма сетапами Killjoy, пишіть у коментах. У минулому було багато хайпу навколо того, що програвці знайшли спосіб кидати отруту Viper з будь-якого місця на карті. З моліком Phoenix ви зробити так не зможете, але його максимальна дистанція дорівнює тридцяти двом метрам, а це дорівнює дистанції, на якій вас можуть почути, тож спробуйте здивувати опонентів раптовою шкодою. Говорячи про Бріма, всі згадують його три смоки, але я буду говорити про його ульту. Вона дуже гучна. Якщо ви знаходитесь поруч з ультою Бріма, ви не зможете почути кроків або навіть застосування здібностей. Тож орбітальним ударом ви можете не тільки змусити ворогів відійти, а й самому змінити позицію. Після нерфу Чембера багато хто просто забув про нього та вивів з мети, але для мейнерів Чембера майже нічого не змінилося. Після того, як у агента забрали другий телепорт, йому значно збільшили дистанцію, на якій він може телепортуватися. І тепер ви можете креативно підійти до того, де ставити свій якір, наприклад, для того, щоб одночасно захищати дві позиції. Ось як, наприклад, на Ascent, де ви можете поставити телепорт у маркеті і при цьому підійти до шорту, або тут на Heaven, де ви можете розмінюватись на лонгу, а потім телепортуватися на шорт. Я часто бачу, як сайфери ставлять обидві свої пастки на пленті, які захищають. Але буде важливішим і правильнішим поставити трапу, наприклад, на Heaven, на шорті, звідки будуть йти опоненти, та тут на Б-пленті, куди вороги можуть ротируватись. Сигнатурна здібність Fade, привид, має цікаву особливість. Коли він падає, на екрані з'являється індикатор, де саме він впав. Тож спробуйте комбінувати, наприклад, флеш Кейо та привида, бо так вороги не помітять та не почують, куди ви його кинули. Багато оменів смокають підходи до плента, щоб зупинити ворогів, але потім ловлять у лице багато гранат та флешок. Тож, коли захищаєте плент, спробуйте кинути смок на популярні місця розпіків або на себе, щоб сховатися. Будьте креативним, і ви зможете перемогти. У нового агента Гекко багато унікальних механік, але найважливішою є Вінгмен, що може плентити та деф'юзити спайк. І багато гравців для цього його і використовують. Але у Гекко є і ще одна унікальна механіка. Він може підбирати здібності і юзати їх повторно у цьому раунді. Тож спробуйте кинути Вінгмена і перевірити кути, а потім підбирати його і дати йому ставити спайк. Контролер – це найнижча по популярності роль у грі, а Харбор, один із представників цієї ролі, є найнижчим по популярності агентом.
І якщо ви захочете пограти на ньому, тож візьміть це до уваги. На пістолетному раунді краще витратити багато кредитів та купити ядро. З ним ви точно заплентите спайк, так як у ядра сімсот хп. Його просто неможливо зламати пістолетом. Бріч доволі простий агент, але я все ж таки дам пораду для початківців. Коли ви захочете застанити когось, дивіться на мінімапу. Там показується місце, де ваші союзники бачили ворогів в останній раз. Джетт – це популярний та важкий герой, але кожен зможе вигідно комбінувати її здібності. Наприклад, натискаючи усі три по черзі. Ось C-plant на Heaven. Ви можете смоканути ящики у центрі пленту, підстрибнути, а потім дешнутись у смок. Вороги будуть очікувати від вас, що ви просто застрибнете на плент, тож здивуйте їх. Найсильніша здібність у наборі абілок Кейо – це його ульта. Багато гравців використовують її для пушу або для ретейків, але ви можете юзати її ще й для захисту пленту. Бо коли Кейо ультує, він відміняє усі ульти ворожих агентів. Ульта Чембера, Рейз, Джетт, Phoenix і так далі. Це точно допоможе вам зробити наступний клатч. І ще один агент з сильною ультою. Overdrive Neon робить її дуже швидкою і дає їй можливість завдавати шкоду навіть на великій дистанції. Щоб вас не вбивали так часто, просто натискайте А та Д так швидко, ніби ви пікаєте на куті. Тоді по Неон майже неможливо влучити. Я це вже казав у своєму гайді на Sage, до речі, повне відео в посиланні у правому верхньому кутку екрану. Її стіну можна використовувати не тільки для захисту, а й для того, щоб попадати у неочікувані позиції. Декілька кілів будуть коштувати більше, ніж один відкладений пуш. Ця порада для тих, хто мейнить сову по незрозумілим причинам. Чому причини незрозумілі? Або
I am the hunter!
пам'ятайте, що вашу стрілу можна використовувати не тільки для скану, а й для того, щоб зрозуміти, скільки ворогів за кутом. Просто стріляйте у підлогу, і тоді стріла відскочить до них. Як у ініціатора, у Skye є багато способів перевірити кути, але найдешевший з них – це голуб, птах або просто флеш. Ви можете використовувати його не тільки як флеш, а й для того, щоб перевірити кути. Наприклад, на bind, ось тут, часто сидять вороги. Якщо ви будете просто кидати птаха по прямій, він нікого не засліпить. А якщо провести його через весь шорт та до цього кута, то він засліпить усіх супротивників. Мейнери Рейз часто кидають гранату на початку раунду, щоб вбити когось або завдати низької шкоди. А як щодо того, щоб зберегти її до кінця? Так ви зможете викурити ворога або ворогів зі звичайних кутів. Астра? Теж контролер і теж дуже непопулярний персонаж. Але до того ще й найскладніший. Для тих, хто ступив на непростий шлях мейнерства Астри, у мене теж є порада. На кожен кут та прохід, де ви ставите одну зірку, ставте поруч ще одну. Ви зможете й поставити смок, і відразу підірвати другу зірку. Так ви зупините увесь пуш через цю сторону. Багато хто думає, що для того, щоб грати на Viper, вам потрібно знати усі лайнапи на усіх мапах. Але знаєте, ви можете бути майстром Viper, не знаючи жодних лайнапів.
Кидайте отруту вайперу ворогів, а не залишайте її на сейв спайку. Калюжа отрути ще й сповільнює, тож для вбивства вона підходить краще, ніж для захисту спайку. Я вже робив гайд на Рейну і посилання у правому верхньому кутку екрану, але ще одну пораду я вам дати можу. Кидайте око як можна вище у небо. Вороги або будуть засліплені, бо так чи інакше дивляться на нього, або зламають його і видадуть свою позицію. І остання порада для Йору. Його ульта – це контрплей для будь-якого агента, але особливо для ульти Вайпер. Він може пройти у неї і пінганути на місце, де ваш ворог сховався. І це були усі поради. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Пишіть у коментарях, на кого зробити детальний гайд. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.